Друзі, вітаю вас всіх. В мене знову для вас поповнення асортименту, поповнення дуже крутим автомобілем. Це в нас Skoda Superb в модифікації Scout, машинка 2021 року. Автомобіль має 186 тисяч пробігу, двохлітровий дизельний двигун на 200 кінських сил вже. Працює в парі з роботизованою коробкою DSG DQ381 семиступеневою. Надійна коробка з мокрим зчепленням. Також, звичайно, повний привід в автомобіля і реально топова комплектація. Значить, Scout – це в першу чергу підвищений кліренс, тут 16,5 см заявлено виробником. Також це обвіс пластиковий від гілок, від каміння дрібного. Передня, задня губа в сірому такому виконанні. Топові диски встановлені в дизайні, також крутому. Літня резина зараз на них, також є комплект коліс разом з резиною зимовою. Зимова резина майже нова, там 24-го року вона. Значить, по автомобілю оригінальний кузов. Вартість кого цікавить, відразу буде в описі до автомобіля. Кого цікавить, перейдіть, там також є посилання на наш телеграм, де зібрані всі наші автомобілі, які ми продаємо. Ну і, звичайно, буду вдячний за лайк цьому відео. Значить, по асистентах маємо адаптивний круїз-контроль, фронтальний асистент, тобто випередження зіткнень. Є в нас асистент смуг, асистент також сліпих зон, асистент виїзду з парковки теж присутній і є превентивна безпека в салоні. Також встановлене топове світло, матричне від Шкоди. В цьому поколінні вже матричне, Шкода Crystal Lightning, як спереду, так і позаду. Є також у нас протитуманка і омивач фар, як бачите. З цікавого це те, що ця губа є крайньою точкою в автомобіля, тобто, якщо ви під'їдете до якоїсь перешкоди, в першу чергу її зустріне ця губа. Ну і в загальному в скаутів, в волтреків бампер весь розбірний, він з деталей складається, тобто якщо щось потрібно, ви можете докупити, а не міняти там весь бампер в випадку чогось. Колеса, до речі, в нас всі ціленькі, тобто вони не терлись до бордюрів тротуарів. І також був сервіс недавно по гальмам. Тут повністю замінили і колодка, і диск. І спереду, і попереду, і позаду. Останній заїзд на офіціал Шкоду був при 173 тисячі. Є сервісний протокол, я його пізніше покажу. І є шведське проходження техогляду на 183 тисячі. Теж є документ по цьому. З цікавого, якщо бачите, лобове в нас має підігрів. Видно, що воно має мідний напил такий. Підігрівається. Також встановлена Webasto. Є два ключі, є пульт до Webasto. Можна запускати з пульта, можна по таймерах запускати, теж потім з салону покажу.
В нас сірі, так само як і в Alltrack і в скаутів, сірі накладки на дзеркалах. Повний безключовий доступ є в автомобіля, 4 дверки, також багажник з відкриванням за допомогою помаху ноги. Задній ряд вікон притемнений, це напил заводу. Також в задніх дверках є шторка, щоб закрити. Позаду, як я вже казав, Шкода Crystal Lightning, також топові фари. Накладка на бампері сіра така. Форкоп, він відкидається, можна сприховати його. Передній, задній парктронік, задня камера, ліфт багажника, як говорив. В чому можна ногою відкрити. Стан завантажувальної зони цілком адекватний на той пробіг. До речі, машина норвезька, кого цікавить, що в неї там понизу, можу вам показати. В принципі, в тих руках вони ще нічим не страждають, ситуація там доволі адекватна. Не потрібно їх боятись, цих автомобілів з Норвегії чи зі Швеції, зі скандинавських країн. Значить, маємо шторку, також сітка, є люк для лижників, сноубордистів чи щось довге перевезти. Також тут відразу була з заводу опція заниженої підлоги, тобто подвійної немає, є просто занижена. Оригінальний коврик. І на всіх відео я повторюю, що є там складання з багажнику заднього ряду, і це є опція. Як бачите, тут тої опції не замовили. Тобто скласти можна тільки сидіння звідси з кнопочки. Аптечка, жилетка. Всякі оці Simply Clever штуки від Шкоди. Тут у нас сабвуфер від Кентона. Акустика преміальна. Є в нас повноцінна докатка, не піна, домкрат і ключ. Так, на всіх, в цьому поколінні вже на всіх ручках у нас безключовий доступ. Зеркала складаються, також вони антиблікові, всі автоматично затемняються.
Вікна, до речі, тут подвійні, встановлена склейка вікон, тобто шумоізоляція хороша, плюс також топова акустика Kenton, так що тут все добре з шумоізоляцією. Такий стан карти. Накладка є така, темний алюміній. Звичайно, амбієнтна підсвітка в всіх дверках та в торпеді. Колір можна змінювати. Емблемка Kenton. Значить, є на порогах накладки. Вже просто з написом Superb, бо в раніших поколіннях напис був Scout. Тут просто Superb. До речі, колір цей крутий, це типу такий темно-сірий з голубим ефектом, асфальтовий, можна сказати. Салон, як бачите, в нас комбінований, це шкіра і алькантара. Дуже якісні матеріали. І також на сидіння є емблема скаута. Ну і емблемка тут на торпеді. Скаут, плюс можете побачити підсвітка амбієнтна, вибраний фіолетовий колір. Відразу може по документах. Значить, по документах ситуація. У нас є проходження обов'язкового норвезького техогляду 183 тисячі, 02.25, тобто безпосередньо перед тим, як ми її купили, вона пройшла ТО. І останній сервіс, протокол сервісний зі Шкоди 173 тисячі 15.10.24 року. В автомобілі технічно все справне, зараз робити нічого не потрібно. На сервісі оцьому в Шкоді були зроблені всі регламентні роботи. Тобто зараз тільки кататись на авто. Тут встановлені шторки в задньому ряді. В автомобіля тепла комплектація. Зараз продемонструю ще ці сидіння. Чому тепла комплектація? Бо маємо підігріви всіх сидінь, маємо підігрів лобового, маємо вебасто. Машина з холодної країни, тому встановили все, що можна було для того, щоб грітись і не змерзнути.
Значить, сидіння у водія у нас повністю електричне, має пам'ять, кілька положень. Також стан зараз можете побачити. Ну і давайте до внутрішньої комплектації. Запуск кнопкою, звичайно. Кермо у нас нового покоління, нового дизайну, без третьої спиці скаута. Кермо з підігрівом, також є педальові пелюстки. По стану абсолютно не витерте. Також цифрова панель приладів нового покоління. Виводиться сюди навігація. Взагалі все, що є в бортовому комп'ютері, можна вивести, є кілька варіантів дизайну, просто навігація і ще такі два додаткових. Навіть три просто, і класичний, і такий пробіг перед вами. Також є, до речі, не сказав, розпізнавання знаків дорожніх. Отут вже круте меню, якісне, бо в попередньому поколінні була така, треба було крутити, незручно, тут відкрили меню, вибрали, що потрібно. Це найбільший екран, топова мультимедіа. Так, зайдемо в меню асистентів. Асистенти є всі, які можна. Тобто є адаптивний круїз, випередження зіткнень, сліпі зони, смуги, розпізнавання причепа, що не сказав, розпізнавання дорожніх знаків, превентивна безпека — це вже тут в додаткових налаштуваннях. От останнє пункт меню. Все, що є, все, що було, точніше, можливим, все замовили. Є точка доступу, Bluetooth, бездротовий CarPlay. Також в нас тут в меню є зони клімату. Тут три зони, можна на задню переключитись. Також управління Webasto. По таймерах встановлювати її можна. Або з пульта запускати. Також можна напряму запустити звідси, з меню клімату, з кнопки. Також, як бачите, є кнопка підігріву лобового. І лобове також можна звідси запустити. Тут є кнопочка запуску обігріву.
Все працює, зауважень немає ніяких. Також управління звуком, еквалайзер від Кентона. Звук доволі хороший. Це SmartLink, це підключення, Android Auto, CarPlay. Навігація. Навігація оновлена. Карти всі актуальні. Є Україна. Ой, ну це, напевно, не те, що нам потрібно. Значить так, дзеркало автоматично затемняється, воно вже безрамкове. Затемняється також дзеркало пасажира і водійське автоматично. Сервісні протоколи я всім продемонстрував. Друзі, автомобіль просто в суперовому стані. З прозорою історією, чесним пробігом, з оригінальним кузовом. Машини дуже рідкісні, скаути, суперби. Цінуються на ринку. Агрегати, в принципі, теж всі надійні, себе зарекомендували вже. Кому потрібно буде, приїжджайте до нас на огляд, на тест-драйв. Також можливий огляд на офіційному сервісі. Дякую за перегляд.